Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні сонячно, подивіться, яке небо дуже гарно. І я вам сьогодні хочу розповісти, що це таке кулінарна лаванда. Тому що толком у нас поруч двохповерхівки дві, і дітвора там кричить. Звуки села. Тому що раніше я шукала інформацію, це дуже важко було знайти будь-де таку інформацію. І я довгий час не розуміла, яка ж це кулінарна лаванда. Я думала, що це якийсь особливий сорт. А це не особливий сорт, а звичайна лаванда, але із темними коробочками. Ось така, наприклад. Для кулінарії беруть лаванду із темними коробочками. Такі сорти вибирають, де є темні коробочки. І беруть лаванду з темними коробочками, яка лише починає квітувати, де немає засохших квіточок. Наприклад, ось така в нас квіточка. Вона чудово згодиться для кулінарної лаванди. Так що все дуже просто, нема нічого там складного. Не так, як я раніше думала, що це окремий сорт лаванди. Це звичайна лаванда, але із темними коробочками. Де ж використовують таку лаванду? І підсушують, і додають у чаї, додають у каву, перемелюють разом із зернами кави, і додають у випічку. З неї роблять лавандовий сироп. Для своєї родини, для власних потреб я вже насушила цієї кулінарної лаванди. Мені цього буде достатньо. Де я особисто використовую таку кулінарну лаванду? Я роблю з неї чаї і роблю лавандові сиропи. Більше я ніде не використовую, тому що моїй родині не зайшло, не сподобалось. Я пекла колись печиво і просто притрусила квітами, такими коробочками лаванди, не сподобалось. І запікала гарбузи у духовці, також не сподобалось. Це на любителя, тому що лаванда – це пряна травка і не всім вона подобається. Головна умова, при якій можна використовувати цю лаванду у харчуванні, як кулінарну лаванду, ця лаванда повинна рости без підживлення, без хімічних добрив, без усіляких додавань у ґрунт допоміжних речовин. Лише, ну як в моєму варіанті, як в моєму випадку, це лише сапка, лише дощ і крапельний полив. Така лаванда вважається найкращою. Дякую, що додивилися відео до кінця. Буду вдячна за ваші лайки, за вашу підписку і за ваші коментарі. До побачення, до наступних зустрічей. Всього найкращого!